Україна підписала угоду на мільярд доларів невідомо з ким. Іспанська компанія Gas Natural Fenosa заявляє, що не знає людини, яка від її імені поставила підпис під контрактом на будівництво L N G-терміналу. Пише Financial Times. Провідний міністр Юрій Бойко відповів, що зараз вивчають повноваження представника іспанської сторони, який ставив підпис під документом. А голова Держагентства із інвестицій та управління нацпроектами Владислав Каськів вважає, що в усьому винні технічні непогодження. І обіцяє поставитися із повагою до будь-якого рішення інвесторів, у разі якщо вони передумали брати участь у проекті. А тим часом прем'єр Микола Азаров уже сьогодні обіцяє, блакитне паливо, привезене через L N G-термінал, буде вдвічі дешевше за російське. Скраплений газ купуватимуть в Алжиру, Лівії, Єгипту, Катару та Азербайджану і танкером доправлятимуть до Одеси.
Україна зробила перший крок до того, щоб стати самостійним гравцем на газовому ринку. Диверсифікація імпорту енергоносіїв – найбільш ефективний спосіб зниження залежності української економіки від дорогого російського газу і забезпечення національної енергетичної безпеки.